Я християнин. Я маю віру. Я не повинен боятися. Зачекайте, який це вірш? Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Так, я маю силу в крові Ісуса. Я маю Його владу. Я сильний, наповнений вірою, і я можу приносити Божу любов і надію людям навколо мене. Я переможець. Християнин-переможець має бути готовий жити в цей час. Дізнайтеся про істину, силу і перемогу в крові Ісуса, про життя вірою. Шануйте кров Ісуса. Перебувайте в Ісусі, щоб ніщо не могло зашкодити вам. Ви в цьому світі, але ви не від Нього. Перемога ваша, ви маєте Слово Боже. Ви маєте силу в Його імені і Його владу. Ви переможець завдяки крові Ісуса. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Глорія Коупленд і її гостя Біллі Брім діляться підбадьорюючим посланням про те, як не лякатись того, що Біблія називає останніми днями. Живіть переможно і ходіть в перемозі. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Біллі повернулась, і вона має для нас сьогодні щось цікаве.
Так.
Розкажи нам.
Ми викриваємо сатанинське царство, царство темряви.
Йому доводиться діяти у темряві, інакше нічого не вийде.
Йому доводиться діяти у темряві, але ми з вами можемо діяти у світлі.
Так, амінь.
Слава Богу, алілуя!
Було б добре.
Завжди пам'ятайте, що він Бог цього світу. Він знаходиться у системі подвійного царства. Ми у світі, але ми не діти цього світу.
Вірно. Він не має над нами влади.
Так, він не має влади над нами. Я прочитаю вам з книги Кеннета Хейгіна «Подвійне царство» і книги Даниїла. Ми вже розглядали питання подвійного царства. Ми читали з двадцять восьмого розділу Єзекіїля. Був правитель Тирський на землі і цар Тиру на небі. Якщо ви не дивились передачу останніх двох тижнів, вам потрібно переглянути їх.
Чим ви займались, якщо не дивились їх?
Правильно. Отже, стосовно книги Даниїла, брат Хейгін пише: ми бачимо ще один приклад подвійного царства. Даниїл постився і шукав Бога. Йому з'явився ангел і передав йому відкриття від Бога. Даниїла десять, дванадцять, тринадцять. Але він сказав мені: не бійся, Даниїле. Щоразу, коли Господь говорить не боятись, то вам краще не боятись.
Так.
Не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб впокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов би заради твоїх слів.
Але князь Перського царства стояв проти мене двадцять один день.
Withstood me one and twenty days. But lo, Michael, one of the chief princes, came to help me, and I remained there with the kings of Persia.
І ось Михаїл, один з перших князів, прийшов допомогти мені, а я позоставив його там при царях перських.
Now, the prince of Persia.
Отже, цар Персії.
Persia today is Iran.
Персія – це сучасний Іран.
Um,
Яка цікава історія.
Цікава.
interesting. Brother Hagin writes, the prince of Persia was a wicked ruler in the heavens.
Брат Хейгін пише: князь царства Перського – це злий правитель у Піднебессі.
He withstood even the angel of God in the heavenlies to prevent him from getting through to Daniel with what?
Він стояв проти ангела Божого у Піднебессі, щоб завадити йому прийти до Даниїла з чим?
God's message.
З Божим посланням.
Mm-hmm. Although the angel came with the answer, the very first day Daniel began to make supplication, the angel said, the prince of the kingdom of Persia withstood me.
Хоча ангел прийшов з відповіддю, але від першого дня, коли Даниїл почав молитися, і ангел сказав: «Князь царства Перського стояв проти мене».
The angel was talking about a battle that took place out in the spirit world in the heavenlies.
Ангел говорив про битву, яка сталася у духовному світі у Піднебесі.
The angel was not referring to a man living upon the earth who opposed him, but to a wicked ruler in the heavenlies.
Ангел не мав на увазі людину, яка жила на землі і чинила йому опір. Він говорив про злого правителя у Піднебесі.
On earth, there was a physical earthly kingdom of Persia with a human prince heading up that kingdom.
На землі було фізичне земне перське царство, яке очолював людський правитель. Але прямо над тим царством у Піднебесі було духовне царство темряви, яке також називається царством перським.
But right above that kingdom in the heavenlies was a spiritual kingdom of darkness, also called the kingdom of Persia.
Духовне царство керувало злим духом, якого названо князем Персії.
The spiritual kingdom was ruled by a wicked spirit called the Prince of Persia, and that evil spirit dominated the earthly government of Persia.
І цей дух домінував у земному уряді Персії. Отже, це місце писання говорить про духовну істоту у Піднебесі, яка панувала над цілим регіоном на землі через людей, які підкорились їй.
So this scripture is referring to a spirit being in the heavenlies that ruled a region on earth, though men through men who yielded him. What is Persia?
Що таке Персія?
Iran.
Це Іран.
Present day Iran.
Сучасний Іран.
Wow. There have been a lot of
Оце так.
Було багато земних правителів, які залишили Іран.
earthly leaders who left Iran. There have been shahs who died.
Були шахи, які померли, були лідери, які померли задовго до того, як туди прийшов іслам.
There have been kings, leaders who died uh, way before Islam came there.
Був Аятола Хомейні, який помер.
There have been Ayatollah Khomeini who died.
Але цей князь у Піднебесі і досі знаходиться там.
But this Persia, this, this prince in the heavenlies, he's still there.
Він був проти Божого плану тоді, і він проти Божого плану зараз.
And he was against God's plan then, and he's against God's plan right now.
І зараз він діє через Іран, намагаючись знищити Ізраїль.
And now he's working through Iran uh, to try to destroy Israel.
І хоча була складена ядерна угода, в якій брали участь і Сполучені Штати, Іран відкрито проголошує
Israel, even with the bad nuclear deal uh, that the United States was a part of, uh, Iran is, is openly saying death to America and openly saying uh, we want a, a world free of Zionism.
«Смерть Америці» і відкрито каже «Ми хочемо світ без сіонізму. Ми хочемо скинути Ізраїль у море». І ось що цікаво у цьому випадку.
We want to wipe Israel to the sea.
Брат Хейгін пише,
Same.
Так.
чому цей злий дух у Піднебесі не хотів дозволити ангелу прийти до Даниїла з Божим посланням?
This is very interesting now about this, this right here. Um, Brother Hagin writes, why didn't this wicked spirit in the heavenlies want the angel to get through to Daniel with God's message?
З тієї ж причини, з якої злі духи не хочуть сьогодні, що Боже послання прийшло до людей.
For the same reason evil spirits don't want God's message to get through to people today. Satan and his host don't want God's will to be known upon the earth.
Сатана і його сили не хочуть, щоб на землі стала відомою воля Божа.
And that's why Satan blinds men's eyes from seeing the truth of the gospel, Second Corinthians four four.
Ось чому сатана засліпив очі людей, щоб вони не бачили істину Євангелії.
In Daniel's case, Satan wanted to
Друге послання до Коринтян чотири чотири.
У випадку з Даниїлом сатана хотів перешкодити ангелу Божому відкрити Даниїлу Божий план і Божі
Of God from revealing God's plans and purposes to Daniel about the future.
Так.
цілі на майбутнє.
What future?
Яке майбутнє?
Daniel went before the Lord for the future of his people.
Даниїл звернувся до Господа стосовно майбутнього свого народу.
They were in the Babylonian captivity.
Ізраїльтяни були у Вавилонському полоні.
He went before the Lord for the future of Jerusalem.
Він звернувся до Господа стосовно майбутнього Єрусалиму.
He went before the Lord for the future of Israel.
Він звернувся до Господа стосовно майбутнього Ізраїлю.
Gabriel came with the answer, and he gave him the future going right on down till uh, the tribulation period and the coming again of the Lord.
Гавриїл прийшов з відповіддю і розказав йому про майбутнє, про те, що станеться до періоду Великої скорботи, про повернення Господа, про прихід Месії першого разу, потім про другий прихід Месії.
Uh, to the coming of the Messiah the first time, and then the coming of the Messiah the second time. The information that he had to deal with dealt primarily with Israel and God's people.
Інформація, з якою він мав справу, стосувалася головним чином Ізраїля та Божих людей, а сатана проти волі Божої для Ізраїля.
So, oh my, is God's will for Israel. So that same evil spirit that did not want that message getting through still doesn't want God's message getting through because it's against um, God and his plans.
Тому той самий злий дух, який би не хотів, щоб це послання прийшло до Даниїла, і сьогодні не хоче, щоб Боже послання приходило на землю, бо він проти Бога і його планів.
So uh, those wicked spirits uh, can dominate earthly kingdoms and governments.
Отже, ці злі духи можуть керувати земними царствами та урядами.
They're still doing that.
Вони продовжують робити це. Але також вони впливають на життя людей на землі.
But they also uh, can influence individuals' lives on the earth.
Вони можуть діяти через уряди. Вони так і роблять.
They can work through governments. They do.
Ми бачимо це.
We see it. I think some of us can name the governments in the areas that they're ruling down through.
Я думаю, що ми можемо назвати уряди і сфери, через які вони діють.
But they'll try everywhere.
Але вони намагаються робити це всюди.
And you and I need someone that will yield to the Spirit of God.
І нам з вами потрібен той, хто підкориться Духу Божому
Так.
Oh, yes, and not
і не
Так, так.
these evil spirits that are gonna try to rule down through them.
дозволить цим злим духам, які намагаються правити через них.
We need a man or woman of God who can withstand this, and we need to pray.
Нам потрібен чоловік Божий чи жінка Божа, які зможуть чинити опір.
We need to use our authority.
І нам потрібно молитися.
We need to sit up there at the right hand of the Father and pray
Нам потрібно використовувати
Так.
every day for our leaders.
свою владу. Нам потрібно сидіти праворуч Отця
Брати владу.
Like God said in
і щодня молитись за наших лідерів.
Yes. Now,
Так, амінь.
Як Бог і сказав у книзі Даниїла.
uh, Brother Hagin writes, let's look specifically at one class of evil spirits Jesus talked to me about.
Брат Хейгін пише, давайте конкретно розглянемо один клас злих духів, про які сказав мені Ісус.
Jesus came and talked to him face-to-face about the hierarchy of the um, demonic spirits.
Ісус прийшов і розмовляв з ним особисто про ієрархію демонічних духів. Він сказав, давайте конкретно розглянемо один клас духів, про який Ісус сказав мені, про правителів темряви цього віку або світу.
He said, let's look specifically at one class of evil spirits Jesus talked to me about, the rulers of the darkness of this world.
Про них говориться у посланні до Ефесян шість дванадцять.
They're spoken of in six twelve, Ephesians. The rulers of the darkness of this world.
Це правителі темряви цього віку.
Jesus explained the highest class of demons you will have to deal with upon the earth are the rulers of the darkness of this world.
Ісус пояснив, найвищий клас демонів, з якими тобі доведеться мати справу на землі, це правителі темряви цього віку.
They are just exactly what the word says they are.
Вони є саме тим, що про них говорить Слово Боже.
They are rulers.
Вони правителі.
They rule the darkness of this world, and they rule over those who are in the darkness.
Вони панують над темрявою цього світу, і вони панують над тими, хто живе у цій темряві.
Jesus explained that rulers of darkness also try to rule.
Ісус пояснив, що правителі темряви також намагаються панувати над віруючими, які не ходять у світлі свого викуплення, або які не знають чи не застосовують свої права та привілеї у Христі.
They try to rule over believers who are not walking in the light of their redemption, or who don't know or don't exercise their rights and privileges in Christ.
Так.
Believers who are in the dark.
Віруючі, які ходять у темряві.
Believers who walk in the dark.
Віруючі, які ходять у темряві.
Even though they're citizens of the kingdom of light, they don't know it.
І хоча вони громадяни Царства Світла, вони не знають про це.
They don't know how to do it.
Вони не знають, як це зробити.
You simply cannot fellowship with darkness and have and rule over the devil at your house.
Ви просто не можете спілкуватися з темрявою і брати владу над дияволом у своєму домі.
If you're gonna fellowship with darkness, you know how you know what that is.
Якщо ви будете спілкуватись з темрявою, ви дізнаєтесь, що це таке.
I mean, part of it's like watching pornographic things,
Частина цього – перегляд порнографії.
Так.
Все це відбувається у темряві.
um, having to do with the things
Можливо, це не чиста порнографія, а щось на межі цього.
Close on the edge.
І знаєш, Глорія, я дивлюся спортивні передачі.
I, I don't see I'm a sports.
Мені подобається спорт. Я розслабляюсь, коли дивлюся спортивні змагання.
Me to watch sports.
І ось що я роблю. І ось як я це роблю.
So I have um, recorded mine, T V.
Я намагаюся уникати реклами.
And then that way I zip through the commercial.
Я починаю дивитись змагання через тридцять хвилин і таким чином уникаю рекламних роликів.
I, I watch, I start about thirty minutes so that I can zip through the commercial.
Але час від часу з'являється якась реклама.
But every once in a while, maybe I'm watching something live, and it's like pornographic.
Можливо, коли я дивлюся пряму трансляцію. І те, що в ній балансує на межі порнографії.
And I'm thinking about little grand, my little grandchildren who watch sports.
Я думаю про те, що це бачать мої онуки, які дивляться спортивні передачі.
You can't have it two ways. You cannot have pornography in movies and television ads, and then arrest the guy for pornography over here on his own home computer.
Але так не можна робити. Не можна дозволяти порнографію у фільмах, у телевізійних рекламах, а потім заарештовувати людей за перегляд порнографії на домашньому комп'ютері.
It's, it's a double system.
Це подвійні стандарти. Тому ми цілеспрямовано уникаємо цих речей.
So we have purported those kinds of things. Why?
Чому?
Satan's purported them.
Їх приносить сатана.
Satan's the one that's got all that out there.
Сатана той, хто приносить все це.
So you don't walk in that darkness.
Отже, не ходіть у цій темряві.
You can use your recorder and zip past it, like and walk in the light of touchdowns and basketball
Ви можете використовувати функцію запису і не бачити всього цього. І ходити у світлі того, що відбувається під час змагань.
А це нормально.
That's Mm-hmm.
Так, це нормально.
Especially if
Особливо, якщо ви підтримуєте свою команду.
Біллі справжній фанат спорту, кажу вам.
Нашу місцеву команду з Оклахоми, так.
Back to the
Справді. Повернемось до духовного.
Uh, so the, he was told uh, about these rulers of darkness and how they will try to, that's one class of demons, the rulers of darkness on the earth.
Отже, Кеннету Хейгіну було сказано про правителів темряви і про те, що цей клас або ранг демонів, правителі темряви, знаходиться на землі.
Jesus told me that according to his word, believers are to take authority over these first three classes of demons, principalities, powers, and the rulers of darkness of this world.
Ісус сказав мені, що згідно з його словом, віруючі мають брати владу над цими трьома класами або рангами демонів, начальствами, владами і правителями темряви цього віку.
He said that if we on the earth will bind the operation of the first three classes of demons, according to his word, he will deal with the fourth class of demons, which is spiritual wickedness in high places.
Він сказав, що коли ми на землі будемо зв'язувати дії перших трьох класів демонів у відповідності з його словом, то він розбереться з четвертим класом демонів, тобто з духами злоби піднебесними.
That's where the angels are with their swords.
Саме там знаходяться ангели зі своїми мечами, яких бачив маленький Колтон Бурпо.
That little Colton um, Burpo saw, you know, keeping them out from the
І вони
Так.
from heaven, keeping them out from the tree of life.
перешкоджають цим духам потрапляти на небеса і охороняють від них дерево життя.
But we have three to deal with.
Але нам доведеться розбиратися з трьома класами демонів.
And the Lord said to him that we should use Matthew eighteen eighteen.
І Господь сказав йому, що нам слід використовувати записане у Євангелії від Матвія вісімнадцять вісімнадцять.
Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in, the Greek says the heavens.
Все, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане. Грецькою мовою в оригіналі говориться «на небі».
Whatsoever you shall loose on earth shall be loosed in the heavenlies.
Все, що ви дозволите на землі, буде дозволене і на небі.
So those heavenlies up there, where they're operating, we can bind it and loose it.
Отже, це небо знаходиться там вгорі, де вони діють, і ми можемо зв'язувати та розв'язувати там.
We can bind it and we can, um, we are to bind evil spirits and their operation against us in Jesus' name, based on the authority of God's word.
Ми можемо зв'язувати, ми повинні зв'язувати злих духів, які діють проти нас. В ім'я Ісуса, на підставі Слова Божого. Від Луки десять дев'ятнадцять до Филип'ян два дев'ять десять, Ісаї п'ятдесят чотири сімнадцять, Об'явлення дванадцять одинадцять.
Luke ten nineteen, Philippians two nine ten, Isaiah fifty-four seventeen, Revelation twelve eleven. That's what Matthew eighteen eighteen means.
Ось що означає записано у Євангелії від Матвія вісімнадцять вісімнадцять.
If we stand in our authority in Christ and bind the operation of the first three classes of evil spirits in the realm of the earth, it stops their operation against us.
Коли ми стоїмо у нашій владі у Христі і зв'язуємо дію перших трьох класів злих духів у піднебессі на землі, вони
When we do that,
Хвала Богу.
припиняють діяти проти нас.
then Jesus said, He will deal with the highest class of demons, spiritual wickedness moving in high places.
Коли ми робимо це, Ісус сказав, що Він розбереться з найвищим класом демонів, духами злоби піднебесними.
Амінь.
Jesus explained to me that the
Амінь.
Ісус пояснив мені, що правителі темряви цього віку – це найосвіченіші злі духи, з якими віруючим доведеться мати справу.
rulers of the darkness of this world are the most intelligent type of evil spirits that believers have to deal with.
Ісус пояснив, завжди один з правителів темряви цього віку буде тим, хто оволодіває людиною.
Jesus explained it's always one of these rulers of darkness of this world that will possess a person. Also, the rulers of the darkness of this world rule over other spirits and tell them what to do.
І правителі темряви цього віку панують над іншими злими духами і кажуть їм, що робити.
For example, they rule over powers and tell them what to do.
Наприклад, вони керують начальствами і говорять їм, що робити.
The powers rule over the principalities and tell them what to do.
Начальства керують владами і говорять їм, що робити.
The lowest type of demons have very little authority of their own and do very little thinking on their own.
Найнижчий рівень демонів має дуже незначну владу і дуже мало думає сам.
They are told what to do.
Їм кажуть, що робити. Я називаю їх демонами низького рівня.
I call them low-level devils. Jesus said to me that anyone who's walking in darkness can be dominated by rulers of darkness.
Ісус сказав мені, що людина, яка ходить у темряві, може потрапити під вплив правителів темряви. Якщо люди не спілкуються з Богом і не ходять у світлі Слова Божого, злі духи можуть домінувати навіть в житті віруючих, якщо ті дозволяють їм робити це через згоду, незнання чи непослух.
Um, if they're not in fellowship with and walking in the light of the Word, evil spirits will even dominate believers if they allow them to. By consent, ignorance, or disobedience.
Саме тому люди, зокрема і віруючі, роблять певні речі і не знають, чому вони це роблять.
That's the reason people, including believers, do certain things and don't know why they do them.
Вони кажуть: «Я не знаю, що змусило мене це зробити».
What made me do that thing?
Це стосується всього, і особливо стрілянини у школах, де люди кажуть: «Я не знаю, що змусило мене зробити це».
And, uh, all, especially the, uh, all, all the shootings and everything else. I don't know what made me do that.
Ісус дав брату Хейгіну у цьому видінні перше послання Івана п'ять дев'ятнадцять, щоб проілюструвати те, про що він говорив.
Jesus gave Brother Hagin in that vision, First John five nineteen, to illustrate what he was talking about. And we know that we are of God, and the whole world lieth in wickedness.
Ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у злі або у темряві.
Wow. Or
Оце так.
Він оточений темрявою.
lieth in darkness. It is all surrounded. So folks who do not have a covenant with God, they haven't been born again, uh, are ruled and motivated more or less by those demons or evil spirits who are the rulers of the darkness of this world.
Тому люди, які не мають завіту з Богом, які не народжені згори, тією чи іншою мірою керуються і мотивуються цими демонами чи злими духами, які є правителями темряви цього віку.
We see it in governments, we see it in politics, we see it everywhere.
Ми бачимо це в уряді, ми бачимо це в політиці, ми бачимо це всюди.
Uh, but we also can see it in believers who will uh, let the enemy do that.
Ми також можемо бачити це в житті віруючих, які дозволяють ворогу діяти.
The Bible tells to us that we are
Так.
Біблія каже нам, що ми переведені з царства
translated out of the kingdom of darkness
Дяка
темряви до
into the
Богу.
царства улюбленого Божого Сина, до царства
God's dear Son, into the
Так.
світла.
kingdom of the light.
Віруючим не слід знаходитись під владою злих духів, бо ми були визволені.
Believers don't need to be dominated by evil spirits because we've been delivered. Hallelujah.
Алілуя!
We're in the light where Jesus is our Lord.
Ми у світлі, де знаходиться Ісус, наш Господь.
He's the one who is to dominate us.
Він має бути тим, хто керує нами.
He is the ruler over us.
Він наш правитель, Він наш голова, а не правителі темряви.
He is our head and not the rulers of darkness. There is a spirit world that's even more real than this physical world.
Існує духовний світ, який навіть реальніший за цей фізичний світ.
Folks, if you could see all around about you, the air around us is permeated with But praise the Lord, there's at least twice more angels.
Друзі, якби ви могли подивитись навколо себе, ви б побачили, що повітря навколо нас наповнене демонами. Але, хвала Богу, у нас як мінімум вдвічі більше ангелів.
So it's probably good that our eyes are holden. There is a spirit world that is even more real than this physical world.
Тому, мабуть, добре, що наші очі отримані. Є духовний світ, який реальніший, ніж цей фізичний світ.
People need to know that. When you talk about the spirit world, you have to realize God is spirit.
Людям необхідно це знати.
And that the devil, demons, and evil spirits also exist in the spirit world, as do angels, both good and bad.
Коли ви говорите про духовний світ, вам слід розуміти, що Бог є дух, і що диявол, демони і злі духи також існують в духовному світі, як і ангели хороші і погані.
But believers have authority over evil spirits. Unsaved do not.
Але віруючі мають владу над злими духами.
If God is not their God and Satan is the God of this world, then he tells them what to do.
У неспасенних такої влади немає. Якщо Бог не є їхнім Богом, а сатана Бог цього світу, то він каже їм, що робити.
So, the New Testament is the revelation of God's great plan of redemption.
Тому Новий Завіт – це відкриття великого Божого плану викуплення.
Colossians one thirteen tells us that Jesus came to deliver us from the power and
В посланні до Колосян один тринадцять говориться, що Ісус прийшов
Так, дяка
authority of the
визволити нас від
Богу.
He's delivered us from the authority of darkness.
сили і влади диявола. Він визволив нас від влади темряви.
The only place rulers of darkness aren't ruling is where the light is coming.
Єдине місце, де правителі темряви не царюють, це місце, куди приходить світло. Яке світло?
What light? The light of education?
Світло освіти?
The light of science?
Світло науки?
No. The light of the gospel.
Ні. Світло Євангелії.
The light of the good news.
Світло доброї новини.
The Bible says that believers are, quote, children of the light and not of darkness, because we have been born again into God's kingdom of light.
Біблія каже, що віруючі – це сини світла, а не темряви. Бо ми народились згори, у Божому царстві світла. Ось чому так важливо ходити у світлі. Ходження у світлі Слова Божого забезпечує нам захист проти всіх сатанинських злих сил.
That's why it's so important to walk in the light. Walking in the light of God's word assures us of protection against all Satan's evil hosts.
Ми живемо в останні дні. Це останні дні.
Here we are in the last days.
Прийшов час нам прокинутись.
This is the last. It's time for us to wake up.
Прокиньтесь.
Wake up.
Амінь.
Wake up and walk in the light of life.
Прокиньтесь і ходіть у світлі життя.
Ось це речення у книзі брата Хейгіна насправді відкриває очі.
Uh-huh.
Тут сказано:
Which one's that, Gloria?
Яке саме, Глорія?
Сатана є головою неспасенних людей.
So that's saying that Satan Yeah.
Тобто тут говориться, що сатана є очільником тих, хто не народився згори, чи не прийняв Ісуса своїм Господом і Спасителем.
Так. Правильно. Так.
Тому на закінчення сьогоднішньої передачі ми розповімо вам про те, як прийняти Ісуса своїм Господом і Спасителем, як вийти з темряви і увійти до світла, де знаходиться перемога.
Змінити царство. Звичайно. І потім ходіть у світлі.
Так, алілуя!
Алілуя! Благословен Господь!
Як він у світлі.
У Євангелії від Івана вісім дванадцять говориться: Знову говорив Ісус до народу і сказав їм: «Я є світлом для світу.
John eight twelve uh, says, Then spake Jesus unto them, saying, I am the light of the world. He that follows me
Хто піде за мною, той
Так,
shall not walk
не буде ходити у
ось воно.
in darkness, but shall have
темряві, а буде мати
Мати.
the light of life.
світло життя».
Слава Богу. Ти пам'ятаєш, коли ходила у темряві?
Я пам'ятаю,
I was
Я
я
born
пам'ятаю.
народилась згори ще в дитинстві, але я ходила на певному рівні темряви, доки не охрестилась у Дусі Святому і не
I walked until I was
Так, так.
почала слухати брата Хейгіна. І почала слухати Слово Боже.
І почала слухати Слово Боже.
Чому? Істина зробить нас вільними.
Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
І Біблія каже,
The Bible says that um,
відкриття твого слова
Entrance of his word gives light.
приносить світло.
Так, отак, Боже мій.
Я не знала, як ходити у цьому слові.
Яка велика різниця.
Я читала Біблію, я проходила уроки на недільній школі, але я не знала, як взяти записане в посланні до Ефесян і сісти праворуч Отця, і панувати над царством темряви.
Ти не знала, як чинити на підставі цього?
Я ніколи не чула «вчиніть опір дияволу і втече від вас».
Так.
Я не пам'ятаю, щоб таке казали.
Бо це не проповідували.
Цього не проповідували. Але я прочитала це, оскільки ми постійно читали Біблію під час наших біблійних занять. І я мала план щоденного читання Біблії. Але я не помітила цього.
Так.
Це залишилось непоміченим для мене. Якщо я чиню опір дияволу, він повинен втекти. Люди казали брату Хейгіну, я спробував зробити це, і воно не спрацювало. Той відповідав, якщо диявол не втік, це означає, що ви не вчинили йому опір.
Так.
Оскільки Біблія – це істина, він зобов'язаний втікати. В Біблії ніде не говориться про те, що він коли-небудь зможе перемогти нас.
Так.
Ми переможці.
Так.
Послання до Ефесян п'ять чотирнадцять. Тому сказано «встань сплячий і воскресни з мертвих». Мова йде про духовну темряву.
Ми прокинулись.
Так. І Христос освітить тебе.
Хвала Богу.
Прокиньтесь стосовно помазаного, і Він дасть вам світло. Послання до Римлян тринадцять дванадцять. Ніч проминула, а день наблизився. Тож відкинемо справи темряви і зодягнемось у зброю світла. Ось що нам необхідно робити. Якщо ви збираєтесь ходити у темряві і брати участь у тому безладі, який знаходиться навколо нас у царстві темряви, то ви не зодягнетесь у все озброєння Боже. Ви можете піти на небо, якщо ви народжені згори, і якщо ви зараз помрете, чи сатана вб'є вас чимось.
But if you put on the light of God's word, you got an armor.
Але якщо ви зодягнетесь світлом Слова Божого, ви будете мати зброю.
Armor of light.
Зброю світла.
But don't you running around works, the works of darkness.
Але не беріть участі у справах темряви, не загравайте з наркотиками і тощо.
Don't be, don't be dabbling around in drugs just a little bit. Let's see, this says the night is far spent, the day is at hand.
Тут говориться, ніч проминула, а день наблизився.
Let us, it's late, in other words.
Інакше кажучи, вже пізно.
Yeah, it's late.
Так, пізно.
Let us, therefore, cast off.
Тож відкиньмо справи темряви.
Who, who's gonna cast off the works of darkness?
Хто має відкидати справи темряви?
We're supposed
Ми маємо це
Це
Gonna have to do us.
зробити.
маємо зробити ми.
Right.
Так?
And let us put on the armor of light.
І зодягнімось у зброю світло.
So it's our job.
Отже, наша робота виганяти
Це наша
It's our
темряву і зодягатись у світло.
робота. І зодягніться у світло.
Brother Hagin tells a story which is very enlightening.
Брат Хейгін розповідає історію, яка дає багато розуміння.
I told it in a meeting not long ago, and, and my little new granddaughter-in-law said it really made it real for her.
Недавно я розповідала про неї на зібранні. І дружина мого внука сказала, що для неї це стало реальним.
Jesus came and appeared to Brother Hagin. Brother Hagin has talked with Jesus face to face in many visions, eight, I think.
Ісус прийшов і з'явився брату Хейгіну. Брат Хейгін розмовляв з Ісусом лицем до лиця під час кількох
Боже мій.
And once Jesus came and he was talking to Brother Hagin, he was giving him
видінь, як мінімум восьми видінь.
Якось Ісус прийшов, і він розмовляв з братом Хейгіном і передавав йому великі істини. І ось з'явилось якесь маленьке бісеня низького рангу, яке почало випускати димову завісу. І брат Хейгін не міг чути Ісуса. Він сказав: хіба Ісус не знає, що я не можу чути його? Чому він не зробить щось з цим бісом? Але нічого не змінювалось. Ісус був з іншого боку. І брат Хейгін знав, що він хоче почути те, що каже йому Ісус. Нарешті брат Хейгін просто сказав: «Забирайся звідси».
Я пам'ятаю, що він сказав.
І той демон забрався геть, і димова завіса зникла. А Ісус сказав брату Хейгіну: «Якби ти не зробив цього, я би не міг зробити це».
Інакше кажучи, це наша робота.
І брат Хейгін сказав: «Господи, ти справді не міг би нічого зробити?»
Боже мій.
Ні, я не зміг. Дана мені вся влада, а я віддав владу на землі вам. Ісус сказав: я зробив все, що потрібно стосовно диявола. Вам була дана влада, і ви можете використовувати її.
Ось чому говориться: іменем моїм виганяйте демонів.
Так. Ми з Чіпом якось розмовляли про це, і Чіп сказав: «Мамо, люди думають, що вони мають певну владу над дияволом, і що Господь має якусь владу над дияволом. І коли у людей щось не виходить, то Господь застосовує свою владу над дияволом». Ні, це неправильно. Він має всю повноту влади. Але у цій повноті влади і у повноті суверенності він сказав: «Ви виганяєте демонів моїм ім'ям.
Ось що він сказав.
Дана мені вся влада на небі і на землі, тому ви йдіть».
Виробіть, вийдіть.
Ти абсолютно права, Глорія. Якщо ми не виганяємо справи темряви, якщо ми не зодягаємось у зброю світла, якщо ми не зодягаємось у світло Слова Божого, то в ці останні дні ви можете стати жертвою цих маленьких демонів і демонів вищого рангу.
Так. Так. Це небезпечно.
Це не означає, що ви не народжені згори. Але якщо ви не знаєте, адже ви повинні царювати. Ви не повинні залишити свій престол і дозволити їм витирати вам ноги, і торкатись ваших дітей, і влаштовувати стрілянину у школах.
Так. Так. Слава Богу.
Я почала проповідувати.
Саме так. Ми повернемось за хвилину.
If you've never received as your Lord and Savior, that's your decision.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса своїм Господом і Спасителем, це ваше
You don't just fall into it slipping because maybe some of your family believe that.
рішення. Ви не впадаєте в це лише тому, що хтось у вашій сім'ї повірив цьому.
No, you receive Jesus as your Lord and Savior.
Ні. Вам слід прийняти Ісуса своїм Господом і Спасителем.
And if you've never done that, maybe you we're gonna show you how to do it right now.
Якщо ви ніколи не робили цього, можливо, ви не знали як. І ми покажемо вам, як це робити прямо зараз.
Say, Jesus,
Скажіть: Ісусе,
Ісусе,
I receive you
я приймаю Тебе
я приймаю Тебе
as my Lord and Savior.
своїм Господом і Спасителем.
своїм Господом і Спасителем.
Say what I said to him.
Скажіть те, що сказала йому я.
Take my life and do
Візьми моє життя і зроби
Візьми моє
something with it.
з ним
I
життя і зроби з ним
щонебудь.
was raised in
щонебудь.
Я виросла у церкві, в якій нам не говорили про це.
church and they didn't tell us.
Ти не
They didn't have born
У них
була народжена
again.
не було пакету спасіння.
згори.
Звичайно, вони робили все, що могли, але вони мали дуже мало відкриття.
They did what they could, but they didn't have much So I'd never really been born again.
Тому я так і не народилась згори. Хоча я ходила до церкви і не була народженою згори, бо мені не говорили, як це робити.
Church, I'd never been born again 'cause they didn't tell you how.
Вони казали: хрестись у воді.
Вони не навчали цьому,
They said,
Я
так?
get baptized in water.
охрестилась у воді, але це ще не все.
I got baptized in water, but that's not all there is.
Вам потрібно прийняти Ісуса Господом свого життя.
You make Jesus the Lord of your life.
Алілуя!
Так, так.
And if you did that, we just want, if you want to do that, just say, Jesus, I receive you now as my Lord and Savior.
І якщо ви зробили це, якщо ви хочете зробити це, просто скажіть: Ісусе, я приймаю тебе моїм Господом і Спасителем. Скажіть те, що сказала я.
Say what I told you. I told you what I said.
Я вже говорила, це просто візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Take my life something with And let us know.
І, звісно, він це зробить. Ви народитесь згори.
And he'll do it. You'll be
Зверніться до Слова Божого,
Він зробить, Боже мій.
his word. You get in a good Bible-believing church.
відвідуйте церкву, яка вірить записаному у Біблії, йдіть туди, де є віра.
Go where they talk about faith and they believe God can heal and they have faith going on all the time.
Якщо ви помолились разом з нами сьогодні, ми хочемо подарувати вам безкоштовну книгу «Все це він зробив для вас».
And if you want, if you did that today and you want to have these free things, this is He Did It All For You.
Це пакет спасіння. А також буклет про те, як досліджувати Біблію.
This is the salvation package, how to study your Bible and read through the New Testament and Psalms and Proverbs in a year.
Ви можете читати Новий Завіт, псалми, приповісті кілька разів на рік.
This will, this will change
Це змінить ваше
Це принесе вам
life.
життя.
світло.
Yeah, this will change things.
Так? Це все змінить.
And, and if you don't have light, guess what?
І якщо ви не маєте світла, тоді що?
You're in the dark.
Ви у темряві? Тому звертайтесь до Слова Божого.
So we go to the Word of God. The effectual, fervent prayer of a righteous man makes much power available, one translation says.
Ефективна, ревна молитва праведної людини робить досяжною велику силу, говориться в одному з перекладів Біблії.
Get in agreement with the Word and find out what it says and say, I believe that.
Згодьтесь зі Словом Божим і дізнайтесь, що воно каже, і скажіть: я вірю цьому, я буду слухняною цьому, я буду робити це.
I'm gonna obey that. I'm gonna do that. Stay on the God's side of everything. And
Хвала Богу.
Стійте на Божому боці всього, і ви зможете мати перемогу у Христі
you can have victory in Christ Jesus.
Алілуя.
Ісусі.
Call our offices outside the U S or here if you need help, if you need prayer, people pray for you.
Зв'яжіться з нашими офісами за межами Сполучених Штатів, якщо вам потрібна молитва. З вами помоляться.
Check the hours of operation and find out.
Дізнайтесь години роботи офісів. І якби я не знала, як вірити Богу стосовно себе, я би мала номер телефону людини, яка знає, як молитися.
I, I, if I were didn't know how to believe God for myself, I'd have a number available to somebody.
Є багато людей, які знають, як молитися.
There's a lot of people that know
І я би зв'язалася з одним з них. Амінь.
Так.
Ми довго не знали, як молитися, поки не почули брата Хейгіна. Це Глорія і Біллі, і ми нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.